Кукуруза Арлен і туди далі адрес від Арт Агро. Так, Київська область, Миронівський район. Посів був в кінці квітня. Сьогодні на 28 серпня виглядає так. Заклала по два качана. Качани непогані. Це кукуруза Арлен. Брали в компанії АВС Стандарт. А це кукуруза Адрес. Теж по два качана заклали. Качани непогані. По два качана і місцями два виповнення.